А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Ісус закликає своїх послідовників відмовитися від власних бажань, амбіцій і комфорту, щоб поставити Бога та Його волю на перше місце. Це свідчить про потребу в самовіддачі і готовності жертвувати чимось важливим для досягнення вищої мети. Хрест символізує страждання, труднощі та випробування, з якими можуть зіткнутися ті, хто йде по шляху віри. Взяти свій хрест означає прийняти виклики і випробування, які можуть зустрітися на шляху Христа. Слідування за Христом – це покликання не є легким. Йдучи за Христом, учні повинні бути готовими зустріти труднощі та переслідування. Слідувати за Христом означає жити відповідно до Його вчення, дотримуючись моральних та духовних принципів, навіть коли це важко. Хто хоче спасти свою душу, той загубить її. Це вказує на парадокс віри. За природою людина прагне зберегти свої інтереси та безпеку, однак істинне спасіння полягає в готовності жертвувати собою заради Ісуса і Його Царства. Ті, хто ставить свої особисті бажання вище покликання Христа, в кінцевому підсумку втрачають духовне життя. А хто загубить свою душу ради мене, той спасе її. Справжня вигода для душі полягає в пожертвуванні заради більшої мети – слідувати за Христом. Це говорить про те, що шлях до спасіння відбувається через вірність, самопожертву та відданість. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе.